Що для мене Україна? Це щастя.
Добро і єдність.
Райський куточок, в якому живуть всі найкращі люди.
Для мене Україна – це мир, добро, домівка, сила, справедливість.
Україна – це мій дім.
Без гучних урочистостей, проте із щирим патріотизмом і невимовною гордістю за країну, за її відважних захисників і захисниць, у загальноосвітній школі номер два відзначили День Соборності України, який у календарі знаменних дат припадає на двадцять друге січня.
Сьогодні у нашому закладі проходить декілька е, таких заходів, присвячених Дню Соборності України. Адже в наш час і саме сьогодні це досить актуальна така подія, яка має вкотре проговорити, проголосити голосно на весь світ, що дійсно Україна є єдина, нероздільна, соборна Україна, яка об'єднує дійсно незламних людей, які боронять свою волю, свою територію.
Соборність України – це не лише про історію. Саме зараз тема єднання українського народу і територіальна цілісність нашої держави є актуальною як ніколи. Щоб підкреслити значення свята, четвертокласники створили живий ланцюг єднання. У загальноосвітній школі номер два вивчають історію України не лише з підручників, а й організовують спільні заходи для учнів початкових класів і старшокласників, аби провести історичні паралелі і зробити правильні висновки ситуації, яку, на жаль, на сьогодні маємо, зазначила Наталя Лагода, класна керівниця дев'ятого А.
Учні ініціювали такий захід. Перший був один відеочелендж «Що для тебе Україна?». Це такий ролик, який згодом з'явиться на сторінці Facebook нашої навчального закладу, і можна буде доєднатися відео, можливо, шматочком якимось, або фото, або фразою «Що для мене Україна?». І в синергії з четвертим А класом ми з ними дуже співпрацюємо тісно, це наші крилатики, такий проект цікавий. Вирішили провести цікавий захід як об'єднання нашої країни і побажання у вигляді голубу миру до Дня Соборності України.
З Україною в серці. Таку назву мала тематична година спілкування, з якої розпочали сьогоднішній освітній день учні шостого А класу.
Зараз з Україною в серці живуть наші воїни, так, які кожного дня захищають наші кордони, так, нас усіх і дарують нам мирне небо над головою. Саме в нашому місті, дякуючи нашим воїнам, ми можемо зараз спокійно ходити до школи, навчатися.
Шестикласники у подарунок українським захисникам і захисницям виготовили ляльки-мотанки у вигляді янголів та розфарбували паперових ангеликів. Вироби учнів наступного тижня волонтери відправлять на передову. Вони слугуватимуть нашим воїнам як обереги.
Кожен учень школи сьогодні в той чи інший спосіб намагається Певним чином висловити слова подяки нашим захисникам і захисницям. Кожен із нас сьогодні ще раз хоче висловити найпотаємнішу мрію, яка є у кожного, який хто вслух, хто подумки говорить, що нам потрібна перемога.
Проведені заходи подарували розуміння того, що лише в єдності дій та соборності душ можна досягти величної мети – побудувати духовно багату, вільну та демократичну Україну, якою пишатимуться нащадки.